двадцять четверту річницю незалежності України марганчани відзначили масштабними заходами. Зранку на площі Гірницької слави відбувся святковий мітинг.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні марганчани та гості нашого міста, щорічно двадцять четвертого серпня весь український народ святкує День Незалежності України. двадцять чотири роки тому ми отримали право самостійно будувати свою країну. Весь світ визнав Україну суверенною.
Про це мріяли десятки поколінь українців. Але тільки нам судилося отримати цей важливий в історичному сенсі шанс бути господарями на своїй багатій та прекрасній українській землі. І ми не маємо права його втратити, а зобов'язані виправдати надії наших великих попередників, які відстоювали ідею державності у різні історичні епохи.
Україну не знищили війни, багатовіковий духовний геноцид, голодомори та репресії. Ми схиляємо голови перед пам'яттю усіх тих, хто загинув в ім'я України, хто віддав їй свою працю, свій талант, пожертвував власною волею та добробутом.
Слово для привітання надається виконуючому обов'язки міського голови, секретарю міської ради Миколі Васильовичу Лук'яненку.
Шановні марганчани та гості нашого міста, щиро вітаю вас з визначним для нашого суспільства святом – Днем Незалежності України. Це свято передає дух патріотизму та гідності за свою націю, яка, долаючи випробування, створила свою незалежну державу, знаменуючи єдність, міцність волі і духу українського народу в усіх куточках нашої країни. Від усієї душі бажаю вам Здоров'я, миру, добра, щастя, достатку, щедрої долі, подальших перемог в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Слово надається заступнику голови правління ПАТ М Г З К Швецю Андрію Сергійовичу.
Дорогие жители города Марганца, жители нашей прекрасной страны, от лица Марганецкого горно-обогатительного комбината поздравляю вас с Днем Независимости Украины. И хочу пожелать вам счастья, здоровья, семейного тепла, благополучия и мирного неба над головой. Слава Украине!
Над широким над полем зорі ясно стають, золоте нас роздольє, легко дихаєм тут. Я люблю свою землю, рідні краї, земля моя радість, земля моя радість, улюблені пісні мої.
Вітання з Днем Незалежності також надіслала присутнім представник Всеукраїнського об'єднання Юлія Василівна Тимощук та почесний громадянин міста Ярослав Володимирович Мандзій. За доброю традицією на урочистості юним громадянам держави було вручено паспорти.
Паспорт громадянина України отримує відмінниця в навчанні, претендентка на медаль, учениця ліцею Березовська Олена Олегівна.
Паспорт громадянина України отримує вихованка музичної школи талановита, творча дівчинка Зайченко Ольга Павлівна.
Шановні марганчані, для мене велика честь отримати паспорт у такий урочистий для нас усіх день. Я хочу побажати миру нашій країні, та нехай завжди буде чисте небо над нами. Зі святом нас, з днем народження, країно!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі чудовому сяйві. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Завершилася ранішня урочистість флешмобом «Живий герб», приєднатися до створення якого мав змогу кожен бажаючий. Молебень за мир та злагоду в Україні провів протоієрей Микола. Ввечері двадцять четвертого серпня на стадіоні відбувся святковий концерт за участю творчих колективів міста. Дзвінкими голосами та веселими піснями вітали марганчан з Днем Незалежності вокальний колектив «Мелодіка», вокалісти Олена Кобець та Дарина Попова. Захоплюючий танок присутнім подарував хореографічний колектив «Пульс». Щирі вітання зі сцени пролунали від очільника міста Миколи Васильовича Лук'яненка, народного депутата України, члена політради політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» Валентина Володимировича Дідича та заступника голови правління ПАТ М Г З К Андрія Сергійовича Швеця.
Дорогі марганчани, щиро вітаємо вас із Днем Незалежності України. Вся Україна сьогодні в радості тому, що ми перемагаємо. Перемагаємо на всіх фронтах. Ми зупинили злого ворога, який стоїть і буде прогнаний з нашої землі. І сьогодні у всій Україні проходить марш незалежності України. Сьогодні відбулася віковинна подія в столиці України, святому Києву. Це вручення бойових знамен нашим підрозділам, які захищають Україну від ворога.
Шановні друзі, шановні наші патріоти, захисники вітчизни, які ми сьогодні спілкувалися, і отут вони серед нас, вони бережуть наш край, вони бережуть Україну. І сьогодні ми всі дякуємо їм і схиляємо голови в поклоні за їх ратний бойовий вчинок і подвиг. Хай їм щастить на теренах захисту нашої батьківщини. Слава героям України! Слава Україні!
Дорогие марганчане и гости города, всех вас от души поздравляю с днем, с этим праздником, Днем Независимости. Сейчас весь город, вся страна празднует этот праздник. Но мы не должны забывать и о тех, кто защищает нас, о тех воинах, о тех защитниках Отечества, волонтерах. Поэтому хотелось бы всем пожелать счастья, добра, благополучия. И чтоб никто из вас не знал слово «война». Днем независимости, с праздником!
Дорогие жители города Марганца, жители прекрасной нашей страны, от лица Марганецкого горно-обогатительного комбината поздравляю вас с Днем Независимости Украины. И хочу пожелать вам счастья, здоровья, благополучия, семейного тепла и мирного неба над головой. Слава Украине!
Продовжилося свято виступом запорізького гурту «Фарфор», а апогеєм стало феєричне фаєр-шоу.